Добрий день всім. Для початку мене звати Тиха Анна, я з України, зі Львова. Е, хочу вам сказати, чому я вибрала цей університет, тому що це є один з найкращих університетів в Мілані, е, в якого дуже хороша репутація і диплом його дуже ціниться. Е, чому я вибрала саме цю програму? По-перше, в мене були дуже хороші відгуки е, про цю програму, тобто програма е, після закінчення, якщо це вас цікавить, е, вони допомагають з пошуком роботи. Е, як роз- щоб розказати про програму, програма дуже-дуже цікава. Тобто для вас, якщо ви виберете цю програму, для вас буде кожен день просто відкривати вам світ. І я, я реально дуже задоволена і дуже всім рекомендую. Я обрала цю програму, тому що е, я планую свій стартап, е, свій е, проект, е, і е, на, саме на цьому курсі я можу почерпнути, тобто і почерпаю зараз, тому що я зараз навчаюсь, е, дуже багато інформації про стратегії е, інших luxury брендів, тобто е, як правильно ви- вистроїти свій бренд, щоб він був успішним. Е, Тобто ця програма, вона охоплює взагалі на триста шістдесят градусів світ luxury. Е, Вона підходить як і для роботи з luxury брендами, як і для продажу барок, суперкар. Тобто ви, е, вам дадуть бага- е, багато знань на рахунок luxury, і думаю, ви будете дуже задоволені, якщо вас цікавить ця тема.